Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами зустрічаємось на занятті з конструювання. А що будемо конструювати, дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Від міста й до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Здогадались? Так, це автобус. Автобус – це пасажирський вид транспорту. Перший автобус діти виготовили в далекій країні Англії. Він був розрахований на перевезення восьми чоловік і рухався за допомогою парового двигуна. Сучасні автобуси виготовляють в багатьох країнах світу. Вони можуть бути маленькими, дуже великими, вміщати в себе більше трьохсот пасажирів. Тож сьогодні на занятті з конструювання я пропоную вам сконструювати ось такий автобус. Для роботи вам сьогодні знадобиться клейоночка, клей, пензлик, серветочка, цупкий аркуш квадратної форми. Можна, діти, взяти картон. Я взяла жовтого кольору, а також два квадрати блакитного кольору великих і шість квадратиків, це будуть вікна пасажирів, маленьких. Також вам знадобиться чотири кружечка, два передніх колеса і два задніх. Отже, кладемо квадрат на клейоночку і складаємо два нижніх кутика, згортаємо ось так до верхніх кутиків. Гарно притискаємо і розгладжуємо. Складаємо навпіл наш квадрат. Ось така книжечка у вас, діти, повинна вийти. Тепер верхній кутик ми загинаємо, притискаємо, розгладжуємо. Тепер цей кутик розрівнюємо, розкриваємо нашу книжечку і складаємо, заправляємо цей кутик всередину нашої книжечки. Ось так. Складаємо по лініям. Добре притискаємо, розгладжуємо. Ось такий салон автобуса ми вже з вами маємо. Тепер ми з вами всі деталі викладемо. Спочатку вікна для водія і три віконечка для пасажирів.
Внизу кладемо два колеса переднє і заднє. Діти, коли ви виклали, тоді ми з вами починаємо наклеювати. Будемо клеїти на клейоночці. Починаємо з скла водія. Намазуємо зворотню сторону квадрата. Гарно клеєм змащуємо. Ось так по краю. І накладаємо, притискаємо, зайвий клей знімаємо серветочкою. Тепер наклеїмо вікна для пасажирів. Робимо те саме. Одне віконечко, друге і третє. Протираємо гарно серветкою і починаємо наклеювати колеса. Змащуємо тільки половину кружечка. Спочатку переднє колесо, ось так притискаємо, а тепер заднє. Одна сторона нашого автобуса готова. Тепер перевертаємо і будемо те ж саме робити на зворотній стороні. Спочатку викладемо, а потім починаємо наклеювати. Ось так. Дайте гарно просохнути вашій роботі. І ось такий автобус, погляньте, вийшов у мене. Діти, чекаю на ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!